Продовжуємо підготовку до здачі ЗНО, розглядаючи ЗНО, які були в цьому році. І сьогодні розглянемо такий приклад. Тобто маємо таке рівняння. Нам треба його розв'язати за всі значення параметра А. То що це значить? Розглянути А від мінус нескінченності до плюс нескінченності, знайти всі значення х. Для всіх значення А, да? Дійсне значення А. Ну, бачимо у нас рівняння. Дріб. Дріб має розв'язки коли? Коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Тобто, що можна написати? Чисельник порівняти до нуля, а знаменник, ну, показати, що не дорівнює нулю. А також бачимо знак радикала. Тобто це корінь має бути більше рівне нуля, ну цей корінь теж більше рівне нуля. Відразу випливає що? Що 2а більше рівне нуля або а більше рівне нуля. Тобто, що це означає? Що тут ми маємо перший розв'язок, який? Коли а менше нуля, то х у нас пуста множина, порожня множина. Тобто рівняння розв'язків немає, коли а менше нуля. То перший один вже розглянули випадок. Тобто, коли а у нас від мінус нескінченності до нуля, то рівняння розв'язків немає. Ну, це перша така. Уже тільки за рахунок цього ви могли на ЗНО написати якісь бали б отримали. Тепер будемо розглядати поступово. Значить, що ми знайдемо? Порівняємо знаменник до нуля. Значить, оцю штуку порівняємо до нуля. Для цього ми розглянемо це рівняння як невідоме по відношенню до х. Тобто, бачимо, це 5 в степені 2х на 5 мінус 5х помножити на 5а в степені а мінус, напишу плюс 5х і мінус 5а мінус 1. Поміняв місцями доданки. Сума не міняється. Так, і оця штука не дорівнює нулю. Тільки давайте з вами розв'яжемо, що, щоб не писати не дорівнює нулю, а напишемо дорівнює нулю і будемо мати на увазі це ті ікси, які нас не задовольняють. Тобто зробимо таку оговорку. Що ми пишемо дорівнює нулю, а самі розуміємо, що ці ікси, які ми знайдемо, вони нас не задовольняють. Тому ми зробили таку оговорку. Далі 5 в степені 2х на 5 мінус 5х виносимо за дужки при степені х. Буде 5а плюс 1. Подивимося, все правильно чи ні. Ми винесли мінус за дужки. Буде 5 в степені а. Далі мінус Мінус, так чи ні? 5 в степені х, так. І мінус, ну, можна так написати, 5 на а, на 5 мінус перший, це 1 п'ята. Дорівнює 0. Далі вийшло звичайне квадратне рівняння по відношенню до 5 в степені х. Як правило, ви можете що робити? 5 в степені х позначати як t, і далі, розуміючи, що t більше нуля, і розв'язувати. Але ми вже люди дорослі, завдання останнє, тому ми такого робити не будемо. Значить, ну, знайдемо дискримінант. Це буде b квадрат мінус 4ac. Тобто ця штука в квадраті. Це буде 5 в степені 2а, мінус подвійний добуток 2 на 5а плюс 1 мінус 4ac. 4 на 5 – 20. І оце на цю штуку. Так, по-перше, знак буде плюс. Далі 5 в степені а на 1 п'яту. Дорівнює. Ну, 25 у нас буде це 4. Дорівнює 5 в степені 2а. Далі мінус 2 на 5а. І тут буде у нас що? Ну, плюс 1, зрозуміло, що буде. І тут скільки штук таких буде? 4 на 5. 4 на 5 в степені а, мінус 2 на 5 в степені а, це плюс 2 на 5 в степені а. І плюс 1. Ну, це зрозуміло, що 5 в степені а плюс 1 на квадрат. Корінь з цього буде просто 5 в степені а плюс 1, без всяких модулів. Тобто корінь буде без всяких модулів, тому що воно і так буде додатнє. Зрозуміло, що 5 в степені а функція показникова, вона завжди додатня і плюс 1. Тобто це завжди буде більше нуля. Тепер шукаємо, чому дорівнює 5 в степені х. Ми заміну не робили, просто шукаємо, чому дорівнює 5 в степені х. Це буде мінус b, тобто ось тут беремо зі знаком мінус, тобто мінус дає плюс. 5 в степені а мінус 1. Мінус корінь з d, тобто буде що в нас? Мінус 5а мінус 1 і поділити на 2а, на 10. Зрозуміло, що тут буде вже від'ємний. Мінус 2 і так далі. А ми розуміємо, що ліва частина в нас чітко більше нуля. Тобто тут такого просто бути не може, так? Тому другий випадок розглядаємо. Другий випадок розглядаємо. Тобто перший нас випадок не задовольняє. Ну, тому що від'ємна виходить права частина. Буде мінус b плюс корінь з дискримінанта. Тобто мінус b плюс 5 степені а плюс 1. Це буде. Мінус 1 плюс 1 нічого не буде. 5 степені а плюс 5 степені а, 2 на 5 степені а на 10 дорівнює 5 в степені а. Ну, поділити на 5 або помножити на 5 мінус перший. 5. І дорівнює буде 5 в степені а мінус 1. Це 5 в степені х. То х дорівнює а мінус 1. Але згадуючи нашу попередню домовленість, це ми сказали, що х не дорівнює а мінус 1. Тобто х у нас не дорівнює а мінус 1.
Так, ну тепер розв'яжемо. Це ми показали, що не дорівнює нулю по такій умові. Так, це я витираю. Х не дорівнює а мінус 1. Так, тепер розв'яжемо це рівняння. Для цього, ну, чисельник порівняємо до нуля. Значить, що ми зробимо? Перенесемо мінус 2, 2 коріння з 2а в праву сторону. Тобто буде що в нас? Корінь х квадрат плюс 4а мінус. Тут, до речі, винесу двійку за дужки. Буде 2а мінус 2 х плюс 4а квадрат дорівнює 2 корінь 2а. Підносимо до квадрата, розуміючи, що це в нас більше нуля і це більше нуля. Підносимо до квадрата. Це буде х квадрат плюс 2 на 2а мінус 2х плюс 4а квадрат. Це більше нуля вважаємо, це більше нуля. Тут це підносимо до квадрата. Буде 4 на 2, 8а мінус 8а. Переношу ще його сюди, рівнює нулю. Далі зробимо дужки тут поставимо. Ну, тепер бачимо рівняння відносно х. Звичайне квадратне рівняння розв'язуємо відносно х. Шукаємо дискримінант. Але шукаємо не простий дискримінант, а d1. Тобто k квадрат мінус c. Тобто ця штука в квадраті, це буде чому дорівнювати? 4а квадрат мінус 8а, 2 на 2 і на 2, і плюс 4. К квадрат мінус АС. Тобто мінус 1 на цю штуку. Мінус 4а квадрат і плюс 8а. Дорівнює 4а квадрат мінус 4а квадрат взаємознищилось, 8а мінус 8а взаємознищилось, дорівнює 4. Тепер шукаємо x1 дорівнює мінус k, то буде 2 мінус 2а, ну, поділити на а просто 1, мінус корінь з d, то мінус 2, і x2 дорівнює 2 мінус 2а плюс 2, то це буде в нас мінус 2а, і тут буде мінус 2а плюс 4. Уже майже розв'язали, але ми тепер оцю умову накладаємо. Тобто, що ми перевіряємо? Ну, чи х не дорівнюють а мінус 1. Тобто я пишу мінус 2а дорівнює а мінус 1, розв'яжу. Тобто знайду, що я знайду? А відповідні. Мінус 2а мінус а мінус 3а дорівнює мінус 1, а дорівнює 1 третя. Так, і тут так само. Ну, тут ми зробимо що, яку помітку? Що коли у нас а дорівнює 1 третя, то що у нас вийде? Коли у нас а буде 1 третя, то в нас вийде, що один з розв'язків буде. Ну, тут буде зрозуміло, що два корені, ось ці два розв'язки. А отут Буде, ну, 0. На 0 ділити не можна. Тому, коли наступний розв'язок а дорівнює 1 третя, х дорівнює чому у нас? Не мінус 2а, а оці штуки. Мінус 2а плюс 4. Ну, тут можна підставити відповідно. Мінус 2а плюс 4 дорівнює мінус 2 на 1 третю плюс 4. Мінус 2 третіх плюс 4 це буде 4 це на скільки третіх? 12 третіх. 12 мінус 2, 10 третіх. 10 третіх. То х дорівнює 10 третіх. Це коли а дорівнює 1 третя. Тепер, коли мінус 2а плюс 4 дорівнює а мінус 1. Мінус 2а мінус а мінус 3а. Тут буде мінус 5. А дорівнює 5 третіх. Аналогічно, коли а дорівнює 5 третіх, х дорівнює чому у нас? Не. Так, ось у нас 2х наші шукані. Тобто не мінус 2 плюс 4, а мінус 2. То х дорівнює мінус 2а. Або просто а у нас 5 третіх мінус 10 третіх. Мінус 10 третіх. Ну або просто там 3,1 третя. Мінус 3,1 третя. Ну це не суттєво. Так, і останній розв'язок. І відповідь пишемо. Так, це я даремно я його витер. Чому у нас ікси? Х дорівнює мінус 2а і х дорівнює мінус 2а плюс 4. Так? Мінус 2 і мінус 2 плюс 4. Так, і коли у нас а, тобто той випадок, коли ми не розглянули ті всі а, які лишилися. Тобто, що це за а? По-перше, від 0 включно, так, до 1 третій. Далі від 1 третій до 5 третіх. І від 5 третіх до плюс нескінченності. То тут два розв'язки. Х1 дорівнює мінус 2а плюс 4, х2 дорівнює мінус 2а. Два розв'язки. Ось і наша відповідь вся. Ось наша відповідь. Значить, що ми тут використали? У нас дріб. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. І для всіх випадків значень параметра а ми розглядали це рівняння. Тобто а у нас від мінус нескінченності до плюс нескінченності. От ми на всій множині а розглянули для кожного з а розглянули це рівняння. Тобто ось наша відповідь. Коли а менше нуля, ось, коли а 0, то два розв'язки. Коли а відповідно 1 і 3, 1 третя і 5 третіх, ось відповідні розв'язки. Тут ми їх виклали. Ну, що тут треба знати? Що на 0 не можна ділити. Ну, вміти розв'язати звичайне квадратне рівняння. Ну і використовувати d1, коли парний b. Тому всього найкращого, успіхів, розбирайтесь, підписуйтесь на канал, до побачення. Дякую за перегляд.